Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму малобюджетному каналі "Тут люди". Сьогодні про життя в Нідерландах. Сьогодні я в невеличкому містечку, навіть можна сказати село. Ви бачите, що кругом їздять трактора. В невеличкому селі сьогодні буде наглядово-показова тема. Сьогодні буду показувати нідерландське село. Я так люблю село. Я обожнював українське село, особливо літом, воно буяє, воно, знаєте, цвіте, але буде трошечки така порівняльна тема. Чого я сюди приїхав? Приїхав я купляти велосипед. Моя теорія, що класні велосипеди, вони продаються в невеличких містах, в селах, там, де живуть нідерландці, оці багаті, класичні, заможні нідерландці, які люблять кататися на велосипедах, які люблять мандрувати, подорожувати. Оці ось пенсіонери, знаєте, які живуть своїм багатим і красивим життям. І я приїхав в містечко Берглік-Клоу, це десь кілометрів 80 від Ейнховена, доїхав сюди автобусом. І поки місь їхав, в мене виникла оця ідейка показати це село. Які маленькі ті будиночки, які маленькі земельні ті паї і як там люди живуть. І сьогодні, я надіюсь, зараз куплю велик, надіюсь, моя чуйка не підведе, буде класний велосипед. І по дорозі покажу те нідерландське село, яке, як воно живе, як воно буяє, яке воно гарне. Купляти велосипед до робочих ребят, класичні нідерландці. Тупо молоді, пацану, ну, років 17. І моя чуйка сьогодні, знаєте, трошки збрехала, це не пенсіонер. 17 років і він вже працює, метал якийсь круте. Ви розумієте, що ну нема тут такого ті кар'єр. Ну, людина йде працювати, працює, і в нього гарантії є, соціальні ті виплати, зарплати, і він собі нормально живе. І їздить на велосипеді, який стоїть під штукарь. Щоб ви розуміли, що я купив за 150 євро, опять це куб, просто в ідеальному стані. Все чітко працює, все чітко переключається, цепочка не ржавий, один бок, це сідушка така трошечки убита. Велосипед дуже класний. В чому проблема, чого його би в Роттердамі забрали той велосипед за 300 євро? Що сюди ніхто не приїжджає в ці ось глухі села, і він той велосипед каже, я продавав, мені дуже багато людей писало, але це глухе село. І я оце набрався смілості, приїхав і забрав цей велик. Коротше, зараз на велосипеді 60 кілометрів до Ейнховена, я думаю, то не проблемка. Треба трошки тільки щось купити, попити і полетіли.
Парадокс історії, я заїхав в магазин, і от в цей час в магазині тільки пенсіонери. Я молодих людей не побачив, тому що молоді всі працюють. Якщо їздити по містечкам, подивитися, що вони там сидять, випивають, то це пенсія. Люди такого, знаєте, ну, дивиться, дід, просто, ну, гарний дід, залазив в свою Теслу чи що в нього там. І вони сидять, випивають, відпочивають, то що вони вже якби все, відпрацювали своє. А молодняк паше на заводах. Така це історія. Тільки подивіться, на яких великах їздять нідерландські пенсіонери. Це дуже дорогі велосипеди. Це реально дуже дорогі велики. Тобто пенсія ганяє на нормальних великах. Ну, а цей велосипед десь п'ятеру він стоїть. 4 тисячі євро. Електричні такі велики. Подивіться на те село, от який будиночок милий. І ось будується, ось новеньке щось будується. Я їздю, дивлюсь на це і порівнюю одне із моїх відео, я внизу силочку скину, коли я так спілкувався російською мовою, я показував своє село Григорівка Чаплинського району Херсонської області з полями, з садами, де можна було займатися, і чомусь у нас воно не росло. І ви подивіться на ці ось будиночки. Я не знаю, зараз хтось напише, та вони живуть, у них там все в кредит, все від... Я не знаю, як вони живуть, я не знаю, як працюють ці схеми, але я зараз їду по малюсінькому селу з такими оцими будиночками, їздять трактора, пацани, молоді пацани працюють на тракторах, заробляють гроші, якісь культиватори. От тільки що проїхав, у них будинки, там біля будинку культиватор, показано, якби, да, що вони там ще від діда-прадіда тим культиватором землю обробляли. І цьому треба вчитися. Цьому вчитися, <laughs> як це все відбувається. То що, ну, вони люблять свою землю. А ми чомусь не любили свою землю. Мені так, знаєте, прикро, коли ми зневажаємо свою історію і свою землю, коли там людина йде і банально сміття не вибрасує в сміттєвий бак. Це неповага, неповага до своєї землі, до своєї історії. І пороз'їхалися ми зі своєї країни. І зараз я такий оцей ухилянт їздю і знімаю ці ось ферми, ці ось заводи, ці села прекрасні. Отак ось. Подивіться, яка національний будиночок, який цікавий. У нього в дворі він показує плуг, у нього є, то ще от діда десь осталося, що той плуг був. І така ось маленька гаражик відкритий, все відкрито. Заходь, бери, що хочеш, по-нашому би так сказали. Дивіться, це нові будинки. В селі нові будинки такі для людей будуються. Ходить автобус, велодорожка. Оце я називаю патріотизмом. Ну, цей чувак неправильно став, не по-людськи. Розкажу історію про барана. Колись у нас жив баран Борис. Десь батько його взяв, і ми його дуже сильно любили, того барана. І конфетами його годували. Ну, такий прикольний був баран.
І поїхали кудись ми відпочивати, чи на море, чи куди. І приїжджаємо, в нас вкрали прямо з загона того барана. Прям, а да, здається, на море поїхали. Прямо з загона вкрали барана. І з'їли, здається. За селом десь знайшли кістки від того барана. Отака оце історія. Отака історія. А ось позаду мене класичні нідерландські оці будинки з солом'яною чи комишаною стріхою. Дуже воно гарно виглядає. Дуже, так знаєте, по історично аутентичному, я сказав би. То просто неймовірно, дід з бабуською. Просто вже пенсія така, що, знаєте, вже трошечки до землі, як кажуть, нас привикати треба. Вони взяли свої дорогі лісапети і поїхали кататися. Хіба то не прекрасно? То просто прекрасно. І ще дуже сильно піднімає настрій. Ти заїжджаєш в село, тебе ніхто не знає, з тобою вітаються. Goeiedag. І просто, от, ну, типа, піднімається настрій, піднімає настрій, робить якусь доброту. І у нас так часто буває, що ми, українці, один з одним навіть не вітаємося, де ми живемо. Трошечки учіться того, трошки учіться тої культури. Це гарно, це, ну, коротше, ви поняли. Дуже часто помічаю, що от люди, знаєте, які вже, ну, от уже жили це життя, вони люблять хобі. І от ззаді той Volkswagen, він дуже, дуже багато бабок коштує тут, в Нідерландах, в такому стані, як він ззаді. І от пенсіонери на своїх вихідних, а в них вихідні, я так розумію, кожен день, вони сідають на ті свої дорогі тачки ретро і просто дідка з бабкою тако літають по тим полям, по тим лугам і показують, що життя можна жити, що життя можна жити. І вони живуть це життя. Воно бабця тих, <laughs> ну вони вже такі, і пішла кудись гулять. Я свою бабусю згадую, і мені так боляче десь робиться, що ж ми зробили не так. А? І вроді би розумні люди, і дипломи є, а щось зробили не так. Може щось, я й не знаю, що ми зробили не так, але щось якось не то воно. Подивися, <laughs> Нідерланди во всій красі. Ця солом'яна стріха, ви бачите, який будиночок, ну, прям національний будинок. Видно, що дядько конями займається, що дядько якісь там воно коники. І в дворі ота, як вона називається, що конів возить, така машина спеціальна. Вона дуже дорога, та машина, я скажу. І отут ось люди отак ось живуть. Село, друзі, це село.
Ферма в нього порядочна, бачите, який трактор там стоїть. Ага, тут в нього і курочки, бачу, ходять. Там воно селітра якась, трактор здоровений, диви, яка красуня, га? Ти бач, молодці, оце я так поважаю. Ви подивіться, дядько, молодець. Просто, просто, а це все чорний, такий чорненький. Такий, що це таке? Ти лама якась? Я не знаю, що це таке. Я не знаю, що це за звірі такі. У нас в селі таких не було. І хатка в нього така, бачиш, в такої хатки живе. Все відкрито, нічого він не стісняється, не прийдуть, не заберуть. Прикольний бікборд стоїть, коротше, показує, скільки велосипедів за сьогодні проїхало і за рік. За сьогодні проїхало 3103 велосипеда, щоб ви розуміли. Бачиш, воно міняється. Можна їздити, звісно, зайцем з велосипедом. Но ми люди порядні, купили квиточок, він стоїть 7,50, щоб наш лісопед доставити в місто Бреду. 7,50, отако все. Підбиваючи підсумки того мого селянського відеоблога, порівнюючи село, показуючи це нідерландське село, де люди мають роботу, заводи, фабрики, воно теплиць зараз проїхали дуже багато. І українці сюди, до речі, приїжджають, дуже сумно це звучить, що ми з нашою країною, з нашими недрами, ресурсами сюди приїжджаємо як дешева робоча сила. На тих самих теплицях, от скоро буде відео, і жіночка, дівчинка розкаже, як працюють люди на теплицях, тому що нідерландці не працюють на таких роботах. Є такі поляки, українці, чехи, які сюди приїжджають і готові працювати, тому що для нас це дуже велика зарплата. І я дивлюся на це все. От зараз проїхали село, велодоріжки, фабрики, заводи позаду мене, воно все там, знаєте, таке малюється такими гарними країна маленька, рівень економіки просто колосальний, розвивається, все будується. І мені здається, це справжній патріотизм. Справжній патріотизм, коли твій дід та баба знають, що в країні є стабільність, і вони ту пенсію якось будуть жити, не якось будуть жити, а отако відпочивати, подорожувати. Я не знаю, щось там хтось каже мені, що це все в кредитах, я не знаю. Я бачу, що люди живуть те життя. І згадую наше село. Наше село Херсонської області, Чаплинського району, і воно там таке не одне. Коли депутати тих селищних рад, ті председателі готові, аби кусок відірвати. Ви подивіться, воно, бачиш, як воно все робиться. Отак воно все робиться. Патріотизм саме настоящий. Готові відірвати кусок, притягнути кусок якогось метала, кусок якогось радянського трактора. І після того розпаду Радянського Союзу, знаєте, корупційна система в Україні — це, напевно, саме найкраще, що розвивалося, на мою таку суб'єктивну думку. Хтось напише, в нас там щось є, напишіть, чим ви пишаєтесь в Україні, мені дуже приємно буде це почитати. Але я бачу, що корупційна система просто розвилася від малого до старого. Це знаєте, це такий, знаєте, гнойник здоровий, коли я бачив просто, що ті депутати, Ті селянські председателі, як вони правильно називаються, вони не фанати своєї країни. Вони тільки готові вкрасти, видерти, роздерти, розказати у вишиванки про якісь такі патріотичні колосальні ідеї, що ми будемо будувати. А того патріотизму, який би хотілося, щоб люди жили в країні, я не бачив. Я бачив мою неасфальтовану вулицю в селі, і до неї було абсолютно всім байдуже, всім тим депутатам, всім отим чувачкам, які розказували про те шикарне життя. А тут це будується, тут це робиться. І потім питають, а чому українці не хочуть повертатися додому? Чому вони не хочуть? Та тому що корупційна система, коли ти навіть намагаєшся жити правильно, вона з тебе все витягує. Все, ти бачиш, що хтось на Гелендвагенах їздить, а комусь там звичайному вчителю чи якомусь медику йому просто життя немає. Оце і все. Оце таке було село, знаєте, я дивлюся на то все. Хіба то не прекрасно? Хіба то не прекрасно, коли люди мають роботу, коли люди ходять на роботу, мають свободи, мають на ті свої мінімальні зарплати поїхати кудись відпочити, щось побачити, посидіти в ресторанах. Це круто.